Зараз. Сьогоднішнє число і тему уроку. Записуємо сьогодні. Ми з вами починаємо наступну частину електричних явищ, яка має назву «Робота і потужність електричного струму». Будь ласка. Робота і потужність електричного струму. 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 Записали, так? Я вже тоді, ага, Максим, дякую. Ми з вами продовжуємо характеризувати фізичні величини, з якими можна схарактеризувати електричний струм. І ми говоримо сьогодні про фізичні величини, це роботу і потужність. Дія електричних приладів відбувається за рахунок електричної енергії, це ми всі знаємо. Яку ж роботу виконує тоді електричний струм? Якщо ми говоримо про взагалі роботу, то з фізичною величиною роботи ми з вами зустрічалися у формулі напруги як співвідношення роботи одиничного заряду. Виводячи звідси роботу, ми говоримо про те, що робота дорівнює добутку напруги і заряду, а заряд, значення заряду ми можемо знайти і вивести з формули сили струму, підставляючи замість значення заряду у формулу роботи, ми маємо з вами нову формулу. І так, перша формула, яку ми з вами сьогодні будемо говорити про яку, це робота дорівнює добутку напруги, сили струму і часу. Зразу знизу на слайді вам представлена нова одиниця вимірювання джоулів, хоча ми знаємо, що механічний джоуль, механічна робота – це ньютон помножити на метр. В електриці ми будемо говорити, що джоуль дорівнює вольт, ампер і секунда. Якщо нам потрібно практично виміряти роботу електричного струму в певному колі, то для цього нам потрібно такі прилади, як амперметр, вольтметр і годинник.
Наступна фізична величина, яку ми з вами сьогодні, про яку сьогодні ми з вами будемо говорити, це потужність. На багатьох електричних приладах, як, ну, можна сказати, на всіх, є такі написи. Наприклад, на прасці може бути 2200 Вт або 60 Вт на лампочці. Що ж це означає? Це означає, що на приладах пишуть, як правило, роботу електричного струму в одиницю часу. Перед вами формула потужності, хоча в механіці ми потужність позначали буквою N, але формула була точно така ж. На даному етапі в електриці потужність ми з вами будемо позначати буквою P і говорити, що це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботу. Якщо ми будемо говорити про одиниці вимірювання, то пригадаємо, як і в механічній потужності, потужність в електриці, одиниці вимірювання названі на честь Джеймса Ватта. Ватт позначається двома буквами В і Т, і з формули А поділити на Т, Ватт буде дорівнювати джоуль поділити на секунду. Якщо ми говоримо про механічну потужність і про роботу, поєднуючи ці дві формули, ми знайдемо ще одну формулу потужності для саме електричних кіл. Тобто потужність ми з вами будемо знаходити за формулою добутку напруги та сили струму. І тоді ми будемо говорити, що ватт, в свою чергу, дорівнює вольт помножити на ампер. Що стосовно різних видів з'єднання, і при послідовному, і при паралельному з'єднанні потужність, загальна потужність колі буде дорівнювати сумі потужності всіх споживачів, які використовуються в цьому електричному колі. Якщо їх 3, то P буде дорівнювати P1 плюс P2 і плюс P3. Такий пристрій, я ну, думаю, що ви з ним вже знайомі. Це пристрій, який називається електролічильник. Він стоїть у кожному помешканні. Що ж це за прилад і яку фізичну величину вимірює цей прилад? Електролічильник, показання електролічильника говорять про одиниці вимірювання кіловат-години. Кіловат-години, якщо ми переведемо у джоулі, буде дорівнювати 1 кіловат-година 3,6 на 10 у шостому степені джоулів. Можна навіть перевести її у роботу. Електролічильник – це прилад для вимірювання, для прямого вимірювання роботи струму. Ще іноді ми з вами говоримо про те, що коли ми бачимо електролічильник, за допомогою електролічильника ви в своїх помешканнях, ваші батьки в своїх помешканнях розраховують кількості електроенергії, яку ви споживаєте за якийсь певний період. Тому давайте спочатку з вами запишемо ці формули, які ми з вами роздивилися. І так, робота електричного струму ми будемо з вами зразу знаходити за формулу, не будемо виводити, будемо писати кінцеву формулу. Це добуток У помножити на І і помножити на Т. Є. Робота вимірюється у джоулях. Із формули джоуль дорівнює вольт, ампер, секунда. Вольт, ампер і секунда. Далі, яку ще формулу ми з вами визначили, це П. Давайте напишемо, що це потужність. Якщо робота фізична величина, яка позначається буквою А, не змінилась, то потужність в електриці змінилась на букву П. Потужність механічну ми запишемо, вона теж буде нами використовуватись при розрахунку. Таким же чином напишемо, що ватт дорівнює джоуль поділити на секунду. І ще будемо говорити, що потужність – це швидкість виконання електричним струмом роботи за одиницю часу. Або ще одну формулу, яку ще вивели, це формула добутку У помножити на І, і тоді в цьому випадку ватт буде дорівнювати вольт помножити на ампер. Якщо ми говоримо про електролічильник, то одиниця вимірювання споживачів вимірюється у кіловатах помножити на годину. Ще головне, чи не головне, будемо говорити, да, що загальна потужність, якщо ми маємо декілька споживачів, незважаючи на їх з'єднання, буде знаходитись як сума. Плюс P2, плюс, і я поставлю багато крапочок, натякаючи на те, що скільки б не було споживачів, то загальна потужність буде дорівнювати сумі потужності всіх споживачів.
Так, ще важливо, давайте повернемось до електролічильника і напишемо, що 1 кВт година може нам знадобиться. Давайте його все ж таки випишемо, що це 3,6 на 10 у шостій степені джоулів. Тобто кіловат-година – це робота електричного струму, і ми можемо її перерахувати у джоулі. Ну, на всяк випадок для себе це запишемо, хай це нам залишиться. Повертаючись до задач, давайте з вами розберемо зразу першу задачу, і перед нами задача з фото двох електролічильників. Ми сьогодні з вами зробимо розрахунок такий, як роблять ваші батьки кожного місяця. Тобто порахуємо, скільки електроенергії витратила, ну, будемо казати, да, якась людина за певний час, і навіть порахуємо вартість, яким же чином це роблять ваші батьки. І так, перед вами два електролічильника з показаннями, причому цифри, які знаходяться на чорному фоні, ми будемо говорити тільки про них. Для розрахунку електроенергії беруться тільки цифри на чорному фоні. Спочатку з лівого боку 382, з правого 385. У задачі ми це напишемо номер 1 дано, і у задачі ми це запишемо як робота. В першому випадку А1 дорівнює з лічильника 382, і ми з вами напишемо, як і в електролічильнику, кіловат помножити на годину, кіловат-година. І в другому випадку, на другому лічильнику, протягом якогось часу, вже електролічильник показує значення 385 кіловат годин. Тариф ми з вами теж впишемо для себе. Ну, це ж не фізична величина, тому ми запишемо буквами тариф. За 1 кіловат годину потрібно сплатити 1,3 гривні. Нам потрібно визначити витрачену електроенергію, тобто загалом повністю всю роботу, і порахувати вартість, яку нам потрібно з вами сплатити. Вартість. Вартість.
Ну, це не дуже фізична задача, ну, будемо казати, це задача більше така для побута, яка використовується, але для отримання якогось досліду, да, життєвого ми з вами розрахуємо. Щоб розрахувати, нам потрібно від більшого значення роботи відняти менше значення роботи. Тут вже не до одиниць вимірювання, ми розуміємо, так, ми 385 віднімемо 382 і розуміємо, що за якийсь певний час, нам нічого не сказано, да, за який час ми витратили це 3 кіловат-години. Кіловат-години. Будете вже допомагати батькам розраховувати кількість електроенергії, які ви споживаєте за певний якийсь проміжок часу. І щоб порахувати вартість, що ми повинні зробити? Ми кількість кіловат-годин, яку витратили, потрібно помножити на тариф. Тариф за умовами задачі в нас 1,3 гривні. Ой, а чому? Так. Таким чином ми отримаємо, що нам за 3 кіловат-години потрібно сплатити 3,9 гривні. Ну, як правило, вони округлюють завжди, якщо ми по тарифам сплачуємо, то, як правило, тариф цей округлюють, якщо після коми 9, то буде 4 гривні приблизно. І відповідь напишемо А. І через кому, щоб вже не писати знову вартість, ми через кому напишемо, скільки нам потрібно сплатити. Ну, приблизно потрібно сплатити 4 гривні. Як правило, при розрахунках ніхто не платить, ви ж не можете розрахувати 3,9 гривні. То, як правило, так і пишуть, що округлюють до цілих. Так, наступна задача. Так, ну тепер вже саме до формул. Виходячи з аналізу умови, 10 хвилин і міліампери нам потрібно перевести в систему Сі. І тепер, з'ясувавши це, прочитаємо задачу. Яку роботу виконає електричний струм у лампочці кишенькового ліхтаря за 10 хвилин, якщо напруга 4 вольта, а сила струму 250 міліампер? Потрібно визначити роботу, формулу роботи ми з вами записали, тому, визначившись з робочою формулою, запишемо дано.
Т 10 хвилин в секундах, це буде 600 секунд. Напруга У дорівнює 4 вольта, а сила струму дорівнює 250 міліампер. Ну, тут більш доречніше не множити на 10 у мінус третій степені, а зробити числом 0,25 ампер. Потрібно визначити роботу. Формулу роботи в нас є. Все для того, щоб використати основну цю формулу, у нас всі скорочені, в скороченому дано, все подано. Розв'язання. А дорівнює У і Т. Ну, перші задачі, як правило, ми з вами пишемо для того, щоб подивитися, як взагалі виглядає як взагалі виглядає задача на знаходження роботи. Так, вольт, ампер, секунда дорівнює джоуль. А 600 джоулів. Щоб не гаяти час, я попередньо вже все розрахувала. Відповідь, будь ласка, записуйте. Якщо я буду там поспішати, тоді ви мене зупиняйте, я почекаю вас. Наступна задача. З першого погляду на умови задачі всі фізичні величини виражені в системі одиниці вимірювання, в системі СІ. Нічого переводити не потрібно. Давайте прочитаємо. При переміщенні заряду 50 кулон по провіднику виконана робота 200 джоулів. Визначте час проходження струму і потужність, якщо сила струму в колі 4 ампера. Два запита. Номер 3 дано. Заряд Q 50 кулон. Робота А 200 джоулів. Сила струму І 4 ампера. І потрібно визначити час Т. І потрібно визначити потужність П.
Ну, давайте з'ясовувати. Все в нас є. Ну, дивіться, в нас є і робота, хоча, ну, вважаю, що, ну, не знаю, ну, застосовувати, дивіться, тут формула для того, щоб визначити Т, то Т пов'язано з А, виходячи з нашої формули, що ми записали У і Т. Але в нас немає У. Тому давайте пригадаємо формулу, яка поєднує три фізичні величини. І дорівнює Q поділити на Т. Тому не обов'язково для розрахунку користуватися саме роботою. Ну, давайте зразу запишемо. Робоча формула Q поділити на T, похідну виводимо T, дорівнює Q поділити на І, написавши розмірність, так, кулон поділити на ампер, кулон ампер дорівнює кулон ділено на секунду, кулони скорочуються, залишаються секунди. Таким чином Т ми знаходимо і Т ми отримаємо 12,5 секунд. І другий запит на П. У нас є А і П, і дійсно ми можемо що використати Т. Тому пригадуємо формулу, не пригадуємо, а зразу дивимося, яку ми з вами тільки сьогодні записали. П дорівнює А поділити на Т. Хоча цю формулу ми вже точно знаємо, і можна з неї вже знайти П. Формула пряма. А поділити на Т, все для того, щоб розрахувати Є. Перевіримо ще раз або пригадаємо розмірність потужності джоуль поділити на секунду. Дорівнює це ватам. При розрахунку отримаємо 16 ватт. І у відповіді пишемо дві величини. Величину, яку ми отримали часу, і потужності. Записуйте відповідь. Угу.
І ще одну задачу розберемо. Знов, ну, за аналізом вольти, ампери, секунди, кілограми і метри. Всі фізичні величини, їх одиниці вимірювання виражені в системі СІ. Нічого переводити не потрібно. Давайте читати. Визначте ККД. Оце задача для того, щоб пригадати, що ж, за якою ж формулою ми знаходимо ККД. Електричного двигуна, що за напруги 220 вольт і сили струму 2 ампери за 30 секунд піднімає вантаж масою 100 кг на 10 метрів. Ну, давайте спочатку напишемо і будемо разом вже пригадувати. Скорочено дано. Дано. У напруга 220 вольт, сила струму І 2 ампера, Т 30 секунд, маса вантажу М вантажу 100 кілограм, висота H дорівнює 10 метрів. Я зразу переключу вже на зошит, чому я саме це зроблю. Ну, ми розуміємо, що якщо в нас десь вже є маса і висота, нам потрібно буде ввести Ж. Якщо ви це в задачах зразу не розумієте, ну, це не так страшно, ви просто залишаєте місце в дано, потім всі ці дані можна писати. Пригадуємо з вами, що ККД позначається буквою ЕТА. Таке на слоненятко схоже. Розв'язування. І давайте з вами пригадаємо. Як правило, ета знаходиться за формулою А корисне поділити на А повне. Формулу ми цю знаємо з вами ще з 7 класу. Давайте пригадаємо, яким же чином нам визначити, що таке корисне, що таке повне. Ну, простіше за всього спробувати відповісти на питання, повернувши до задачі. Що ми робимо? От за це відповідає корисна робота. Що робимо в задачі? І друге, А повне відповідає на питання, за допомогою чого ми це робимо. Ну, так і допишемо, за допомогою чого.
Ну, так, давайте повернемось ще раз до задачі і визначимось ще раз. І так, визначте ККД, це зрозуміло, що за напруги 220 вольт електричного двигуна, тобто в нас є електричний двигун, і характеристика, звісно, вольти, ампери, секунди натякають на роботу електричного двигуна, що піднімає вантаж. І так, ми з вами піднімаємо вантаж за допомогою двигуна. Тому А корисне – це звичайна наша механічна робота. Ми піднімаємо вантаж на деяку висоту, але в класичній формулі роботі ми завжди писали FL, але ми знаємо, що L і H – це фізичні величини, які мають однакову одиницю вимірювання. Можемо зразу їх замінити і написати F помножити на H, виходячи з того, що в нас є вдано H. Що таке F? F, пригадуємо, да, складені задачі таким чином, якщо в нас якоїсь фізичної величини немає, то натякають на те, що є допоміжні фізичні величини, які можна замінити як величину, яку не достає у формулі. F ми знаємо за силою тяжіння МЖ, тому F можемо замінити як МЖ, і тому отримаємо МЖH. Можемо, чи давайте спочатку повне напишемо. І А повне – це робота електричного двигуна, і виходячи з формули У і Т, ми розуміємо, що це і є три величини, які характеризують роботу. Виходячи з того, що це робота двигуна, то це буде робота повна У і Т. Таким чином, ми з вами зараз складемо загальну формулу, яка буде мати вигляд. Чисельник ми пишемо МЖH, а знаменник пишемо У і Т. Пригадуючи, що ККД – це величина безрозмірна або величина, яка виражається у відсотках, виходячи з того, що я не множила на 100%, то будемо намагатися все скоротити. Кілограм, маса Ж, ньютон, кілограм, H метр. І тепер давайте напишемо одиницю вимірювання знаменнику вольт, ампер, секунда. Вольт, ампер, секунда. Бачимо, що ньютон і кілограм скорочуються. Зразу можна навіть нічого не пригадувати, ми ж розуміємо, що ньютон і метр – це і є джоуль.
Тому добуток ньютон-метр ми заміняємо на джоуль і знаємо, що ампер, вольт і секунда – це є те, що джоуль. Тому джоуль поділити на джоуль буде дорівнювати нічому, одиниці. Все скорочується. При розрахунку отримаємо число 0,76. ККД може виражатися числом або може виражатися відсотком. Ну, щоб виразити ККД у відсотках, потрібно число помножити на 100. Тобто ККД у відсотках буде дорівнювати 76%. І у відповіді ми пишемо, немає різниці, в якому вигляді ви напишете, задачі не натякають на того, скільки відсотків. Питають ККД, тому можемо ККД написати як числом, так і відсотком.